Христос посеред нас, возлюблені у Христі! Сьогодні на богослужінні у посланні апостола Павла прозвучать слова: «Хіба Бог не зробить так, щоб здійснилося правосуддя для обранців Його, які взивають до Нього і вдень, і вночі? Хіба буде Він зволікати з відповіддю?» Тому ми маємо пам'ятати, ніколи не втомлюватися молитися, і наша віра ніколи не похитнеться, якщо, піднісши Богу свої молитви і прохання, ми вознесімо і найдосконалішу молитву: «Нехай буде воля Твоя».
У цей день Свята Православна Церква урочисто вшановує пам'ять своїх святих: священномученика Харлампія та з ним мучеників Порфирія, Ваптуса і трьох мучениць, що жили на початку III століття, благовірної княгині Анни Новгородської, що жила в XI столітті, а також почитається ікона Божої Матері, яку називають Вогневидна, і молитовно прославляється преподобний Прохор, який жив у святій Києво-Печерській лаврі. Живучи у пості та молитві, замість хліба за трапезою, великий подвижник вживав лише лободу, за що і був прозваний у народі лобідником. Коли на Русі настав голод, Прохор ще більше почав випікати з лободи свій хліб. Дехто наслідував його прикладу, але не міг його їсти через гіркоту. А той хліб, який роздавав сам преподобний, мав смак ще краще за житній. Якщо ж хтось хитрістю випрошував у святого старця більше хліба, аніж необхідно, щоб потім продати його жебракам утридорога, тоді смак хліба ставав гірким. Літописи свідчать, що молитвами святого Прохора Господь боронив руську землю від набігів половців і давав перемогу київським князям. У наш час мощі святого чудотворця нетлінно спочивають у дальніх печерах Київської лаври, куди щодня лине віруючий люд для молитви до преподобного Прохора.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які носять імена Валентина, Анна, Галина та Петро. Возлюблені у Христі брати та сестри, свої мудрі повчання для нас залишив святитель Димитрій Ростовський. За щастям їздять за моря, шукають по всьому світу, а воно в нас, у нашому серці, куди ми зовсім не заглядаємо. А отже, відкриємо свої серця, щоб їх наповнила Божа благодать.